Cause I don't give a fuck.
Світло є, уже непогані умови для зйомки.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
Ну то що я хочу вам сьогодні показати? Як просверлити дощечку рівно по центру. Є отака от штука, ставимо її отак. І можемо сверлити. Це буде точно центр.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take
До цієї штуки в мене є втулки різних діаметрів, можна під різні сверла ставити. А якщо зробити ось отак, то можна в дошці під прямим кутом дірки сверлити.
I love the chase and the hunt, and I set the pace.
Причому будь-яким сверлом. Китайці продають багато всілякого мотлоху, але ця штука, я вважаю, доволі таки достойна. Спочатку я купив всього із трьома насадками під сверла, але потім докупив ще додаткових насадок, щоб був весь комплект, тому що я вважаю, що вони мені згодяться.